Можна починати? Вітаю всіх присутніх на першому засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на зайняття посади директора Кіровоградської обласної філармонії. Відповідно до розпорядження голови Кіровоградської обласної ради від 20 червня 2025 року номер 222 ГР оголошено конкурс на зайняття посади керівника даного закладу та розпорядженням голови обласної ради від 18 липня 2025 року номер 277 ГР затверджено склад відповідної комісії у складі 9 осіб. Від органу управління увійшли Лісота Андрій Андрійович, Головань Олександр Дмитрович, Прозорова Тетяна Олександрівна. Від трудового колективу Бондар Анатолій Анатолійович, Ревенко Валентина Григорівна, Харковенко Наталія Іванівна. Від громадських організацій Загоруйко Людмила Юрівна, Осадчий Сергій Юрійович, Небесна Ельміра Вікторівна. Засідання комісії вважається правомочним у разі особистої присутності в засіданні не менше дві третини від затвердженого складу. У нас сьогодні присутні всі, комісія є правомочною. Так. Згідно з вимогам статті 21 з позначкою 3 Закону України про культуру, членам конкурсної комісії необхідно обрати голову даної комісії. Відповідно до положення про формування та склад та організаційну роботу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області, голова конкурсної комісії обирається шляхом відкритого голосування простою більшістю членів конкурсної комісії присутніх на засіданні. Хочу зазначити, що відповідно до частини 12 статті 21 з позначкою 5 Закону України про культуру, рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від затвердженого складу. Члени конкурсної комісії за обрання голови голосують шляхом підняття руки. Пропоную відкритим голосуванням обрати голову конкурсної комісії. Підскажіть, які будуть ваші пропозиції?
Можна?
Так, звісно.
Пропоную обрати головою конкурсної комісії Лісоту Андрія Андрійовича як голову профільної комісії.
Підтримуємо.
Більше немає кандидатів? Тоді голосуємо. Так. Андрій Андрійович, прошу. Так, це документи наших трьох кандидатів.
Доброго дня, шановні члени комісії. Переходимо до формування порядку денного засідання конкурсної комісії. До порядку денного комісії пропонуються наступні питання. Перше. Про розгляд документів, поданих Олександром Безаєм на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії на відповідність кваліфікаційним вимогам. Друге. Про розгляд документів, поданих Олександром Муленко на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії на відповідність кваліфікаційним вимогам. І третє. Про розгляд документів, поданих Наталією Агапєєвою на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії на відповідність кваліфікаційним вимогам.
Ставлю на голосування порядок денний засідання. Прошу проголосувати за такий порядок денний, якщо ні в кого немає зауважень, пропозицій, будь ласка. Є? Тоді прошу голосувати. Хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. Тепер нам необхідно визначитись із способом голосування. Пропонується відкрите голосування або таємне. У кого є пропозиції з цього приводу?
Відкрите.
Відкрите. Відкрите, так. Добре, тоді в нас буде голосування. Голосувати треба, так?
Да, проголосувати.
Да. Хто за таємне голосування, прошу голосувати. Хто дві особи, да. Хто за відкрите, прошу голосувати. Більшість, 6 чоловік. Тому переходимо до розгляду питань. Перше питання про розгляд документів, поданих Олександром Безаєм. Так же, да, ми?
Так.
Безаєм. Чи є зауваження чи пропозиції по цим документам? Може, хтось щось хоче додати, сказати?
Хочу зазначити, що Кіровоградській обласній раді ще надійшов один рекомендаційний лист особисто від голови громадської організації «Освітній культурно-мистецький центр». Чи будемо ми долучати до розгляду? В документах в нас відповідно до вимог необхідно два рекомендаційні листи, у нього є чотири. Чи будемо долучати ще один?
Потреби немає такої.
Все, добре.
Да. Так. Прошу членів конкурсної комісії ознайомитись з документами. Олександр Базай подав такі документи. Заяву про участь в конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографію, паспорт, копію документу про вищу освіту, ступеня спеціаліст, 4 рекомендаційні листи, я так розумію, це п'ятий, да?
Це п'ятий.
5 рекомендаційних листів, мотиваційний лист, витяг про відсутність судимості. Чи є у членів конкурсної комісії запитання, пропозиції з цього приводу? Немає. Тому, відповідно, пропоную допустити Олександра Безая до участі в конкурсному доборі. Ставлю на голосування пропозицію про допуск до участі в конкурсі кандидата на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії Безая Олександра. Прошу голосувати.
За одноголосно. Тому переходимо до наступного кандидата. Наступний кандидат Олександр Муленко. Перейдемо до розгляду його документів. Олександр Муленко подав такі документи: заяву про участь в конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних та автобіографію, паспорт, копію документу про вищу освіту ступеня спеціаліст, два рекомендаційних листи, мотиваційний лист, посвідчення про вільне володіння державною мовою. Чи є у членів конкурсної комісії запитання чи пропозиції? Немає. Тоді, відповідно, пропоную допустити Олександра Муленка до участі в конкурсному доборі. Ставлю на голосування пропозицію про допуск до участі в конкурсі кандидата на посаду директора Кіровоградської обласної філармонії Муленка Олександра. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. За. І перейдемо до розгляду документів Агапєєвої Наталії Юріївни. Наталія Юріївна подала такі документи: заяву про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографію, паспорт, копію документу про вищу освіту ступеня спеціаліст та магістр, мотиваційний лист, два рекомендаційних листа, витяг про відсутність судимості. Чи є запитання, пропозиції до документів Агапєєвої Наталії Юріївни? Немає. Тоді ставлю на голосування про допуск до конкурсу. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Отже, наша конкурсна комісія вирішила допустити Олександра Безая, Олександра Муленка, Наталію Агапєєву до співбесіди та презентації проєктів програми розвитку Кіровоградської обласної філармонії на 1 і 5 років та провести друге засідання комісії з проведенням конкурсного добору на зайняття посади директора закладу 30 липня 2025 року о 14:00. Ну, за адресою площа Героїв Майдану, 1, кабінет номер 208, місто Кропивницький. Да, нема заперечень, тому ми в 14:00 збираємося тут і вже будемо безпосередньо заслуховувати кандидатів на посаду.
Ну, ще 45 хвилин, можливо, ми можемо раніше почати.
Кандидатів. Кандидатів.
Ех, ну ладно.
Тому що я не знала, наскільки довго ви будете обговорювати їхні документи.
Час він цінний.
Можливо, хто перший прийде. З того не пішло.
Можливо.